Білоруський диктатор звинуватив СБУ і ЦРУ в терористичній операції проти Білорусі. Олександр Лукашенко вважає, що за диверсією на аеродромі в Мачулищах, на якому атакували радіолокаційний літак А-50, стоїть Україна. Самопроголошений президент заявив, що таким чином Україна нібито кинула виклик.
Я еще как-то думал, что Украине нужен мир, что Зеленский болеет за свой народ. Президент Зеленский просто гнида. Просто гнида. Такие операции не проводятся без согласования с руководителем страны, главнокомандующим. Это я вам говорю как президент. Ну что ж, вызов брошен.
Лукашенка у Білорусі нібито затримали терориста українських спецслужб та його спільників, які причетні до спроби диверсії на аеродромі Мачулищі. Операція, за словами Лукашенка, планувалася ще 8 місяців тому Службою безпеки України спільно із ЦРУ. Виконавець диверсії нібито росіянин, у якого був і російський, і український паспорти. Сам він народився у Кривому Розі і його нібито завербували у 2014 році. Після диверсії у Мачулищах Лукашенко наказав своїм силовикам провести масові жорсткі чистки у Білорусі, аби в майбутньому не допустити таких ситуацій. Нагадаю, що російський літак-розвідник А-50У внаслідок атаки безпілотниками отримав незначні пошкодження.